Ці роботи вишивані однією рукою і є єдиною розрадою пані Євдокії Анюк, яку здолав параліч. Ще у трирічному віці ця жінка пережила параліч лівої частини тіла. Десятиліття була прикутою до ліжка, однак з роками не здавалася. Підлітком взялася за вишивку.
Я прикладаю вишивку таку до коліна і от рукою вже у очках вишиваю. Вишивала так, тепер вже у очках. Воно мені виходить, воно в мене дуже прекрасно виходить. Я забуваю за свою хворобу.
Вишивкою замилувалася, як і її матір, яку за переховування членів ОУН заарештували ен ка ве есівці, коли Євдокії було лише два рочки. Тоді дитина залишилася з хворою бабусею у напіврозваленій хаті.
Показала один вузлик, такий брудний, в кульочку, і каже, а ця вишивка є, мама в тюрмі вишивала Матінку Божу. І уявляєте собі моє враження. Під вишивкою написано: Матінко Божа, допоможи мені вийти на волю.
Відтак Євдокія Михайлівна вишиває фелони, рушники, наволочки та чоловічі сорочки.
Похвалу, високу мистецьку оцінку заслуговують її вишивки, вишиті білими нитками на білому фоні, виколюванням, прямокутним і круглим вирізуванням.
Однак від постійної напруженої праці у вишивальниці часто болять очі та знемагає спина.
Болять, що не болять, і очі, і спина болить, по-різному буває. Ляжу, полежу, піднімаюся, далі вишиваю. Вивезуть мене на, на вулицю, подихаю воздухом і далі вишиваю.
Вона в мене оптимістка, вона ніколи поплаче, потім посміється і каже, Господь дав нам таке терпіння, значить потрібно мені його постійно перенести.
Згодом жінка стала вишивати ікони. Аби купити нитки, витрачає гроші з пенсії. На харчах, каже, економить. До цієї виставки пані Євдокія готувалася десять років. Однак такий довгий час її не виснажив. Вишивка, переконує жінка, одна в її житті розрада.
Людина розчаровується в життю, коли їй дуже тяжко, вона сі губить, вона паде в істерику. Я ніколи в це не паду. Я плачу, плачу не від того, від радості, що в мене є великі здібності від Бога.
І цим оптимізмом Євдокія Анюк хоче поділитися з усіма, підтримати тих, хто теж на візку. Оксана Синишин, Вадим Дмитриченко, наш репортер для програми «Культура».